Пресвітлого і чудесного, дай Боже, дня п'ятниці. Товариство, сьогодні з вами ділюся з книжкою, яку вже другий раз прослуховую просто з превеликим задоволенням і в захваті від неї. Так мене збагатила Ейден Тозер «Прагнути Бога». Надіюся, кину вам посилання на цю книжку на аудіо, бо мені дуже зручно, я тепер у дорозі слухаю собі. І він дуже багато говорить якраз про те, що наскільки важливо, наскільки необхідно усвідомити, що насамперед Бог нас шукає. Бог шукає нас, і коли Він шукає нас, і то коли ти відповіш на Його пошук, на Його запрошення, то саме тоді Він якби у цій твоїй відповіді з тобою зустрінеться. Тобто Господь нас прагне постійно. Але ми собі думаємо так: ага, я повірив, я побув біля Бога, я вже якось там, не знаю, хрестився, я вже якось до церкви ходжу, все, в мене вже все схвачено. Натомість вельми важливо є і необхідно, і важливо і необхідно шукати Бога постійно. Тобто виявляється, що наша віра завершується тоді, коли ми Бога перестаємо шукати, коли ми Його не шукаємо, коли ми не прагнемо Його, не хочемо йти до Нього, або не хочемо ще більше пізнавати. Все. То віра тоді наша якась така, як вона застигне на одному місці, і вона в якомусь сенсі буде недорозвинута. В якомусь сенсі вона буде просто якось так заскріпла, закисла в одному місці, і немає поштовху більше, немає більше розвитку. І тому шукати Бога – це наша чудова можливість. Це можливість відповісти на те, до чого нас Бог постійно кличе. Можливість відповісти, можливість зреагувати, дати якусь видимість реакції, що Боже, я є, Боже, я вмію, бодай там клешнями махати, як каже один мій друг. Я вмію там робити якийсь рух, принаймні, показати, що я живий. Тобто відповісти на те, що Бог постійно каже: ходіть, запрошую, кличе. Він постійно тужить за нами. Господь постійно переживає, де ти є, як тебе знайти, як зробити так, аби ти його почув, як зробити так, аби ти навернувся до нього, привернувся до нього, аби був із ним, бо він тебе збагатить, він тобі дасть спасіння. І найменше, найменше твоя відповідь на його запрошення – це джекпот. Це і є віра. І тому, товариство, за закликом пана Ейдена, шукаймо Бога. Навіть тоді, коли ми його знайшли, шукаємо його ще більше. Тоді, коли ми вже знайшли його дуже багато, шукаємо його ще набагато більше. І нехай ці пошуки нас збагачують, так, аби справді ми були переповнені Богом і не лише жили самі для себе, або не лише для себе будували з ним стосунки, але і для всіх людей, хто є біля нас також. Тому віднаходьте Бога, будьте з ним і прагніть його, доки дихаєте. Майтеся файно. Мир вам!